Якось. Ось як вона давить. А, да, така, блін, погляньте, двушечка. Допомогти чи ні? Ого. Щось покусилось таке, добряче дали. А там у нас коряга, хоч би не завела в корч. Ого, ви бачили, яка свіча? Всім привіт! Сьогодні на риболовлю приїхав з другом Саней.
Всім привіт.
Знімати сьогодні будемо відео експромтом, все з першого кадру. До речі, минулого разу ми непогано з ним вдвох відловились по хижаку, такі як судак і жерех. Я ловив судаків. Звісно, ти що у нас ловив?
Жерехів?
Отже, зараз у нас перше чергове завдання знайти всіх цікавих місцях, бо ми приїхали на річку Десна. Будемо першочергово зараз намагатися спіймати велику щуку, приблизно, гадаєш.
Та не знаю, хоча б п'ятерочку якусь би поймать, було б класно.
Тобто будемо зараз вмовляти п'ятерку, повезе буде шестерка, а мабуть і сімка. Особисто я буду використовувати приманки, ті, що знайшов під водою 4-5 дюймів, такі як релакс копита, предатор. А, ще там є такі декілька приманок, там Select, якщо не помиляюсь, і... Блін, забув, якось там воно називається. Ну ладно, то таке. Ти на що будеш?
Та я буду теж приманки 4 дюйми, якісь прогонисті або якісь фетики. Ну, в принципі, в мене їх достатньо. Буду перебирати, щось підберу. Дай Бог, буде покльовка.
Отже, дивимось, не перемикаємо, далі буде тільки...
Цікавіше, і ставляйте вподобайки, підписуйтесь на канал.
До речі, ми сьогодні не одні. Сьогодні ще Артемка з нами
Так, він десь там рибалить. Уже вмовляє якусь здоровецьку щуку типу маскінонга.
бігає. Також намагається. Ну, ми поглянемо, що наприкінці у нас сьогодні вийде. Отже, рибалимо, експериментуємо, дивимось. Спіймав ось таку гілку, витягнув, бачите, велика яка. А на неї Мабуть, Петра ось така блешенька. На металевому поводці вон флагман. Або Петро, або Ярик загубили. Ось така. Гадаю, що робоча. Погляньте, як давить. Поставив щойно релакс копита. І ось вона. Добротна. До берега йде. Да. Головне, щоб не дійшла. Ого, вона на мене йде. Що не бобер? Щось вона взагалі до берега йде. Ого. Це, мабуть, бобер. Чого вона так до берега пішла? Що там таке велике? А ось вона, щука. Гарна. Але потрібно її якось домой трошки погуляти. А ну, прибери блешню, щоб я не зачепився за неї. О! Що, допоможеш?
Зайди в воду.
А у нас підсаки немає. Блін, може зачепитись. Зачепили за кущ приманкою. А ні, пішла. Ну така, залікова. Треба ще її трошечки пускай. Релакс копита. Четвертий розмір. Не зачепись. О.
Ну це біля двох десь.
А ми зараз виміряємо. Зараз подивимось. Приманку покажемо. Ось. Ось така залікова у нас щучка. Зараз ми ще її зважимо. Ось вона. Кіло 960 грамів. Ось на таку приманку, що на нас була покльовка. Ось така приманка у нас. Схожа на Mans Predator, але це дійсно що копія, бо на неї надписі жодної немає. А ось який сьогодні вирішив монтаж зробити.
Ось сюди накручу нашу приманку, важики 10 грамів. І такий гачок. Напевно, самий дешевший, бо він коштує десь 10 гривень. Отже, на все у нас спіймала щойно рибина. Каже, що щось таке велике. Палку ламає. Зараз поглянемо. Ось його трофей.
Покльовка просто жесть. Є.
О, яка свіча була.
Фух, ну що, нарешті я розпочинувся. 4.
Все, вподобайка. Отже, вирішив все-таки зараз схитрить, бо дуже багато приманок обриваю на десні, дуже багато корчів, тому зараз буду як розвідник ставити на офсетний гачок замість штопора або двойного гачка. А там вже далі побачимо, що з цього у нас вийде. І коли знайду нормальну цікаву ділянку, то там вже, мабуть, буду вже ставити і двойний гачок, і штопор, а зараз виключно ловимо на офсет. Зараз ще спробуємо ось таку силіконову приманку. Ось робимо ось так ось. О, начебто непогано. І спробую зараз офсетний гачок. І важики, мабуть, поставлю 20 грамів. Отже, робимо джиг-ріг. Цю приманку також знайшов під водою на погрібської старухи. Отже, зараз побачимо. І ось щось взяло в нас. Зараз поглянемо. Давить. Ось як вона давить. Але не дуже вона і величка.
Кілошечка.
Ну, ми зараз її відпустимо. Ось вона.
А може і більше.
От, пішла вже, бачите, друзі, це вподобайка. Погляньте, як виважує. Ви бачили тичок? Такий був легесенький тюк, а потім через пів метра щось покусилося.
Гарно.
Давай, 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 да, зараз подивимось.
Артем.
Він на силикон,
Риба.
а ми намагаємося піймати.
Риба. Ні, нормально.
Ну давай, давай, зараз поглянемо. Каже, начебто. А, да, така, блін, погляньте, двушечка. Допомогти чи ні? Ого. Погляньте, двушечка така.
Відходь, відходь.
На силіконочку взяла в нас. Все. Давай, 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 давай.
Таня, гарно?
Двушечка, 2,5 десь.
О. О, це вона.
Приймеш?
Да?
Давай, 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 давай.
Пробую. Да, друзі, За такого ми сюди і приїхали.
Є! Ха-ха!
Красава, Саня. Да, це десь 2,5.
Фух, дякую.
Напевно. А як клюнуло? Розкажи.
Просто таке поклав приманку на дно, протягнув буквально, можна сказати, волочінням при дні. І такий легенький тюк. Я тільки шморка. І отака, отака. Тицяйте вподобайки. Ха-ха-ха, за такими маскинонгами ми й приїхали. Бійке таке клюванячко. Бомба. І моя кров на ній. Ну що ж, давай. Давай, маленький. Давай.
Щось покусилось таке добряче даве. А там у нас коряга, хоч би не завела в корч. Ого, ви бачили, яка свіча? Ми зараз поглянемо, що там нас давить. Ох, яка гарна. Ось. Ось вона. Ой, давай, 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 пливи, до берега підійшла. Ось вона підійшла до берега. Така красунька в нас.
Так більше не граю.
Чого це так? Зараз ми...
Покажи, покажи, куди ти побіг.
Ось.
Поставлю речі.
Ось така малеча.
На що взяв?
На Сібіль 4,5 дюйми. Колір Magic, 12 грам важики. Ось така у нас красунька. Зараз ми її відпустимо. Ой, трошечки вона. Давай. Ми тебе помоємо. Давай, пливи. Щось вона у нас. О, пішла, але погано пішла.
Пішла.
А що, усе роздача! Сібіль рулить. Ще одна. Маленька. Але ж погляньте, не пройшло і 5 хвилин, і на цю приманку вже, до речі, дві щучки спокусилися. До цього використовував 5-го розміру Fishing Drugs Фіолет. Не хотіла. Селекти також не хотіла. Взяв Сібель 4,5 і зразу ось такі рибинки. Давай. Все, друзі, вподобайка. Саня щось тягне.
Проти течії, що саме цікаво.
Ну да. Але, мабуть, маленька, так?
Да, я б не сказав би.
Що? Що, хороша?
Ну, щось таке, да, пре в кущі. Так гарно. Ого. Пішов я.
Що-що?
Я пішов. Ловить її.
Давай, давай.
Ох, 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 дає дрозда.
Зараз поглянемо, що там в нього. Ось. Саня щось таке тягне.
Де ж ти, бля?
Трави начерпав.
Бля, походу.
Зійшла? Чи є? А є. А ну, давай. Хизуйся. А, допомогти?
Да підожди, вона десь там в кущах. Ах, далі.
Далі. А. А, не, така сама. Ось. Давай 5.
Є.
Fishing Racks.
Пошли на берег.
Твістер. Ось така гарнюнька в нас.
Ха-ха.
Отже, зараз будемо виміряти. Гадаю, що тут приблизно у нас кілограма півтора. А ну давай, клади.
Покажи її гарно.
Диви яка. Оце я сьогодні поїв добре, поснідав. <laughs> Ну, обловив по крупняках, хлопці.
Давай, клади. Зараз ще зважимо її.
Слышишь, а где поймал, шо как?
Вообще, взагалі, апстримом кинув, буквально тільки коснулась дна, пару обертів.
Клади.
На выбросе где-то?
Ось бачите?
Да, з викиду. Там, де ти стояв.
53 сантиметри.
Там, где я стоял.
Да.
І ти важиш свою. Ну, як і казав, півтора.
Півторашка. Кіло 570.
Отже, така у нас сьогодні риболовля вийшла. Мастодонтів не спіймали, але вмовили декілька штучок, так?
Так, доволі таки непогані щучки в нас сьогодні були, але дуже мало. Ну, ми охотились, можна сказати так, за крупною щукою. Ну, піймали, можна сказати, таку, плюс-мінус.
Тобто рибка є, будемо далі ловити.
Угу.
Бай, підписуйтесь на канал, далі тільки цікавіше.